Давай, Тьом, йдемо подивимось, що троє. Двійка, ну ялинка, файно. Вже всіх вдома ялинка стоїть. Так, йдемо, а диви, тому ще ліпше. Це той лускунчик, чи як його? Ми втекли з першої частини. І, і ми потрапили у майстерню Діда Мороза, прикинь. Ха. А чекай, він до кінця йде? Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Давай, злови мене, ти. Пішов геть звідси, я тобі сказав. Марш звідси. Все, пішли, йдемо відкриваємо люк. О, та це пастка, я казав, що це пастка. І що робити? Бігом тікайте геть звідси, бо я вас зараз ловлю. Воу, воу! Діду, ого! Чоловіче, він сі бити з нами хоче. Від... Я як сі ухиляти? Диви, яке воно велике. О, стріляй! Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні. Зловісне Різдво два, друга частина. Але друга частина називається Зловісний лускунчик чи що? Давай, Тьом, йдемо подивимось, що троє. Двійка, ну ялинка, файно. Вже всіх вдома ялинка стоїть. Так, йдемо, а диви, тому ще ліпше. Але на двох, давай на двох. Де на двох? О, тут, чекаємо, чекаємо. Треба, щоб ми перші вспіли зайти двоє. Заходь! Ти зайшов? Є, вони вже не змогли. Ха-ха. О, диви, там Грінч. Нічого собі, а вони навіть сюди сніжки не можуть докинути. Ха-ха-ха. Так. Ага. Ти дивись, лиш не вийде. Два, один. Все, погнали. Зараз щось буде серйозне. Де ми є? Де ми є і щось робить? Вообще дуже темно. О, це хто такий? Це той лускунчик, чи як його? Ми втекли з першої частини. І, і ми потрапили у майстерню Діда Мороза, прикинь. Ха. Як вибратися і повернутися додому? Нам треба якось звідси втекти.
А що робити? А як? Нам треба якось через нього перескочити, чи що? Нам потрібно пройти повз нього. Але як? Я, я теж не... А, заходити в ті діри збоку. Але він нас не видить, розумієш? Він просто собі ходить туди-сюди. Так, ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди. Ти де? Бігом, бігом, бігом. Зараз він проходить. На старт. Увага. Руш! Давай, давай, давай. Дивись, бо він всі обертає. Сюди. А тут брати щось може? А, сила. Тихо. Погнали. А, ні, не погнали, назад. Назад, назад. Зараз він пройде і туди погнали. Погнали. Ха-ха-ха. Прийшли легко вообще. О, диви, тут купа всього. Добре, ми прийшли. І що далі зробити? Куди ми зараз підемо? Я не знаю. То ти зайшов у двері? То давай я теж. А де я? Диви! В мене лиш руки. А що це таке літає? В мене лиш руки видно, диви, мене взагалі нема. Прикол. Що таке? Що це взагалі за світло? Але спочатку я хочу, щоб ти допоміг мені. А, ми маємо допомогти оцему, але хто це такий? Добре, ми тобі поможемо, а ти нам поможеш. Так. Бачите, моїх друзів тут зачинили. А, дивись, ну точно. І мені потрібна ваша допомога, щоб їх відкрити. Коли ви їх знайшли, вам потрібно їх зламати? Як зламати? А, клітки зламати. Ну і що? І що далі? Коли ви це зробите, я розповім вам, як звідси втекти. Але тобі потрібен якийсь інструмент, щоб їх зламати. О, диви, тут є якась кімната. По-перше, вам, мабуть, піти до службової програми, кімната там є, і там в тій кімнаті щось є, щоб зломити. Та добре, добре. Коли ти їх звільниш, я до тебе прийду і тобі допоможу. Добре, все. То все, ми можемо йти, чи що? Все, добре, ми готові. Чекай, а де та кімната була? Оце та кімната? Ні, це не та кімната. Яка, де? А во, дивись, там є один. Чотири, їх є чотири. Там якась пушка. Чекай, чекай, чекай. А, во, там я бачу одного. А во, я тут одного бачу. Фінт. О, диви, я одного. Я одного звільнив! Чи знайшов просто. Так, оцей туди йде. А як він ходить? Він сюди йде? Ні, він назад сі вертає. А де ти є?
Та що там щось звільнили. Ти теж на тебе є один.
Е... Та-та. Ще один лишився.
І одну.
Аво, все, я знайшов. Ну і що, ми знайшли чотирьох. Але ми ще їх не звільнили, ми просто знайшли. Добре, ми їх знайшли. Тепер нам треба їх звільнити. Йти до тої кімнати треба, що він нам показував.
А ти сюди ходи. Може, тут знову вийти?
А нам т...
Там є картоп.
Чекай. Нам треба кімнату знайти, кімнату. Ту таку, що він казав, що там є якась серйозна кімната.
О, тут ще.
Нам треба... А вот там якісь двері намальовані. Нам туди, ходи, ходи. Отут кімната. І що? О, диви, тут ще один є. Тих, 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 тих. Тих. Він тебе зловив?
Так. З самого початку ходи.
Це... Тато недалеко. Тихо. І що? Я бачу кімнату. Кімната замкнена. О, там в люку щось є, вентиляції. А, чи ми можемо через вентиляцію пролізти, напевне. Добре, добре, добре. Але нам потрібно щось, щоб відкрити вентиляцію. Що, отвертку треба чи що? Це капець. Мені здається, бачу один в якійсь кімнаті. Е, добре, щоб це відкрити, нам треба в попередню кімнату йти. Ти давай біжи. Crowbar, crowbar, де ти є? А де ти є?
Я на самому початку, де той є.
Та біжи ти недалеко. Так, а я йду, знайду цей лом. Так. Я лом знайшов. Чекаю тебе.
І в мене є вона.
А де ти? Ти ще там?
Так.
В тому коридорі? Та біжи вже.
Ага, він тут ходить.
А чекай, він до кінця йде. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Давай, злови мене, ти. Пішов геть звідси, я тобі сказав. Марш звідси. Все, пішли, йдемо відкриваємо люк.
А буде
Е, ні, нам треба відкрити люк, щоб там щось взяти і потім їх звільнити. Так, тут обережно, бо ти зазнов попадеш. Тихо, тихо, ходи до люка. Ого, він довго відкривається. Давай, давай, ти відкриваєш?
Так.
Може, ти швидше відкриєш, ніж я?
Все.
Є, погнали. І що тут? Добре, хоч лампочки є. Let's go! Так.
Типу вентиляція. А якщо ми зараз в тупік зайдемо і нічого не буде? І буде там якась клітка або взагалі пастка. Ого, ми пообходили дуже багато. Дивись, вентиляція, вентиляція. Всюди самі вентиляції. Де ти є?
Я тут.
Шкода, що фонарика. Так, все, ми дійшли. Е... О! Пістоль може взяти? Ні.
Відкрий. А ні, відкрий.
А що нам взяти? Нам щось взяти треба. Ні.
Шапка Діда Мороза. Є.
Молот?
Шапка Діда Мороза.
О, шапка Діда Мороза. Є, я взяв шапку.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А що? Я не знаю, що нам робити треба. Я не знаю. Go the vent... А, вертаємося в вентиляцію. Ти, напевно, щось взяв уже.
Я ні.
Я теж ні.
Ти взяв шапку.
А що ти думаєш, то шапку треба?
Писала один із шести.
Шість шапок знайти? То то попробуй шість шапок знайти.
Там на початку були шапки.
Я взагалі не розумію. Давай біжимо, коротше, на початок. Що у нас тут ці твори? Ну тут поки що все нормас. О! Та це пастка! Я казав, що це пастка. І що робити? Бігом тікайте геть звідси, бо я вас зараз ловлю. Воу, воу!
Тікай.
Давай, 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 давай. Ти маєш, ти казав, молоток там є якийсь. Де він? Я щось його не бачу.
Ну я назад.
Слух. А ні, йде, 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 тікай. Давай, давай, давай. Та бо він високий. І він щось йому треба нагнути, щоб тут пробігти. Давай, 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 давай.
Не встигнем до...
Е, ну але ж тут тупік. Ми втекли, ми втекли, він вернувся. Все добре, все добре, вроді. Йой, оце б він дійшов до кінця, та нам би тут капець було. І що тепер? Що робити? Що зробити?
О, молот!
Молот? Бери молот. І вибивай двері. Та, напевно, треба вибити двері. Чи ні? Тихо, тихо. А, клітки може відкрити, та?
Почекай, почекай.
Давай, давай, обертайся. Добре. Одну клітку я вже майже вибив. Дивись, що він ззаду не зайшов. Є, одного звільнили. Е, а то чотири. Погнали далі. Так.
Там сидить.
Давайте до одного, я до одного. Я до цього. Два вже є. Ти звільняєш там когось?
Звільнив.
Добре, ще один. А де ще? А, во він там. Дивись, бо тут він бігає. А ну, хто швидше. І зараз має та жовта куля з'явити і нам сказати, де вихід. Є. We did it!
О, шапка тут.
Did it. Забирай шапку. І що, йде той? О, ми ж знайшли дві шапки. А де той? Він зараз має сюди прийти.
Я
О, летить, летить, тихо. Слухай, що він говорить.
бачу.
Бо я не знаю англійської мови. Так, дякую, що звільнили моїх друзів. Добре. Тепер я розкажу вам, як звідси вибратись. Ну, та вже розказуй. Отам є вихід. Але він закритий. Ну, та ми знали, що там закрито. Тобі на... потрібно знайти чотири кубіка кольорові, щоб відкрити його.
Ой, я видів один.
Добре. Чотири кубіка треба знайти. Ну і що?
Поставити її.
<clears throat> Ось що я чула, добре. Я бажаю вам щасливо. Добре, добре. І дякую ще раз. Та нема за що, звертайся. Добре, давай збираємо кубики. А, а де ті кубики по всіх кімнатах розкидані? Ну, погнали. Так. Один кубик я знайшов. А як його взяти, чуєш?
О, шапку знайшов.
Я теж шапку знайшов. Є! Один кубик несем туди до дверей. Ти знайшов якийсь кубик?
Так, червоний.
Давай бери кубик і несем. А, во, тут по кольорах. А як його поставити? Ладно, перше треба, напевно, збирати. Я вже два маю. А...
Там все ти. А, тепер один, два, да.
Давай бери ще той один і ставимо.
Блін, там той іде.
Та давай. Який ведмідь тут великий. Подарків купа. Давай повідкриваємо ці подарки.
Так не
Яй-яй-яй. Та чого не можеш? Може, можеш якось відкрити? О, знайшов. Все, йдемо туди. Несем, ставимо. По кольорах треба поставити, напевне. Let's place them on the B B B B B B. Поставити кубики на місце, коротше, це означає. Ну і що? Опа. Є, добре.
Є. Ти поставив? І що, двері відчиняються? Чи не відчиняються? Та відкрити. Може, він надурив нас? Дивись, двері не відкрились. І що за приколи?
Удар не може бігти.
О! Та це взагалі пастка була. А, я підозрював, що не все так. Дивись, тут взагалі лава. Де ми є? Що це таке? Як звідси вибратися? Що таке? Що за звук? Ти чув якийсь звук? Діду. Ого! Чоловіче, він сі бити з нами хоче. Від... Я як сі ухиляти? Диви, яке воно велике. О, стріляй! Давай, давай, давай. А що то він сі не б'є, чи що? Хе. Він сі поки замахне. А! Дивися, бо ми не будемо мати де стояти. Біжи сюди, бо зараз провалишся. Ти не ставай на червоне, бо червоне провалюється. Давай, давай, пів хп. Тихо, він щось говорить. Now you really made me mad. Що за мед? Ми не любимо мед. На. Він хотів нам мед дати, ти поняв? Давай, давай, стріляй. А от якісь чесники. Чи то цибуля? Давай, давай. О, червоне. Yes. Ха-ха-ха. Але таке здоровило. А в нас якісь пістолетки. То ми там відкрили з тих сюрпризів. Ого, то воно так нормально лупе. Ну добре, ми його завалили, ну а як звідси вийти? Де сходи до гори? Опа! Є, ми прийшли! Play Part три, там лишилася остання частина, третя. Цікаво, що там в третій. Яй-яй-яй. Ну, друга була трохи важча, ніж перша частина. Але, але ми прийшли. Так що на другий раз пограємо третю. Диви, яка ялинка, що ти? Красота. Диви, через дев'ять хвилин можеш відкрити оцей сюрприз. Цей через чотири. Ще прикольно. Все! Завершили ми другу частину різдвяної історії. Так що продовжимо на другий раз. Дід, вдівайте ялинку і все буде добре. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па. Диви, я вилізся на, на ялинку, прикинь. Добре, що ялинка не впала. Все, па-па.
Свій комп'ютер, так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На ютуб канал підпишись і SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На ютуб канал підпишись і SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, склеп. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.